Проекти, приурочені до святкування 200-річчя від дня народження Великого Кобзаря, днями спільно планували лауреати Національної премії імені Тараса Григоровича Шевченка, представники творчих спілок області та голова Черкаської облдержадміністрації Сергій Тулуб. Що і як провести у святкові дні, лауреати премії радили губернатору за круглим столом.
Знаєте, ми так от розглядали питання підготовки до святкування 200-річчя з дня народження Шевченка, от, з точок зору різноманітних. Перш за все, Черкащина. Це край, де він народився. Це край, де він, як кажуть, вічним спокоєм зараз залишився і знаходиться тут його могила. І саме нам треба створити умови для того, щоб люди з різних кінців світу змогли приїхати, ознайомитись з культурою, з цим краєм, з людьми, щоб вони могли побачити, а яка ж земля дала такого генія світові і де сьогодні знаходиться його могила. Треба зробити місця його народження. Там багато чого треба зробити. І для тих людей, саме головне, які там живуть. Тобто, це ж треба, щоб у людей був гарний настрій до того, треба, щоб робочі місця були, і зарплата була гідна, і щоб облаштування було територій, там, і сіл, і так далі. І щоб були нормальні умови для тих, хто приїде. Хтось залишиться ночувати. Треба ж готельчик якийсь, ну і так далі.
Сергій Тулуб наголосив, за останні 2 роки в Черкаській області здійснено низку заходів з підготовки та відзначення ювілею. Приміром, на тепер вже встигли відреставрувати приміщення будинку музею Тараса Григоровича Шевченка, реконструювали територію верхнього парку заповідника, приплав Тарасова гора та виконали роботи по першій черзі нижнього парку заповідника, реставрували інтер'єри Успенського собору та багато іншого.
Сьогодні, маючи за базу ті вже створені нашими попередниками, створені вами, ось і музей той же ж, і так далі. Багато чого сьогодні є на Черкащині гарного.
Але треба розвиватися, треба робити нові об'єкти і нові історичні пам'ятки, які присвячені саме Тарасу Григоровичу Шевченка.
До всього обласний очільник відзначив досвід, творчі здобутки та напрацювання творчої інтелігенції, яка зібралася за круглим столом. Мета цієї зустрічі, зауважив Сергій Тулуб, належна підготовка та проведення 200-річного ювілею Тараса Шевченка.
Багато людей були у Сполучених Штатах Америки, в штаті Нью-Йорк, і зустрічалися там і з бізнесменами, зустрічалися там і з представниками діаспори, і мали можливість показати і свої твори, і те, що зроблено руками наших майстринь, майстрів, от, і показати, як кажуть, і творчість свою, і народний хор, представники там були, зустрічалися з представниками діаспори української. Але я хотів би сказати про те, що ми можемо з вами і повинні, мабуть, зробити отаку системну, як кажуть, роботу по підготовці до цього ювілею.
Директор Черкаського академічного заслуженого українського народного хору Зіновій Юрович впевнений, напередодні такого ювілею не можна оминати увагою черкаський хор. Відтак заслужений працівник культури України запропонував включити до концертної шевченківської програми виступи хору.
А чого черкаський хор не може в Кані давати концерт? Приходять вони до Шевченка, піднялись, а потім концертна програма їм. Чого не можна давати? Не можна добитися, бо захватили росіяни. Чого на Україні російський колектив є концерт?
Художній керівник хору Леонід Трофименко підтримав ідею свого колеги і запропонував спільну концертну програму з таким митцем, як Паламаренко. Митець переконаний, глядачі сприйматимуть творчість Шевченка з ще більшим ентузіазмом.
Де треба побувати їм? Треба поїхати в східні регіони. Там, де не чули української пісні, такої, як може озвучити народний хор.
А, да?
Поїхати і на захід, поїхати і на південь, в Крим. О, там же завжди вас сприймають то нормально. От. Але можна ж поїхати і подивитися і в Європу, показати свою творчість, от, і показати край Шевченка як візитівка.
Заслужений художник України Микола Бабак запропонував підтримати видання монографії на честь 200-річчя від дня народження Тараса Григоровича. Видання міститиме фотографії середньої Наддніпрянщини кінця 19-ХХ століття.
Сільська фотографія становить собою унікальний пласт художньо-документальної культури, що досі не отримав системного наукового дослідження.
Не тільки, до речі, в Україні, а й в світі. Видано на сьогоднішній день тільки два видання в Фінляндії і в Японії. Але не монографії, а просто альбомного смислу. Тому що сільська фотографія – це особий такий вид, який розвивався не в усіх країнах. Україна якраз виняток, саме тут світлина, фотографія, яка була головним документом життя тієї чи іншої нації в любі епохи. Якраз ця монографія моя стосується 100 років, захвачує період, кінець 19-го і все 20 століття. Колекція налічує 5000 світлин.
На думку Миколи Пантелеймоновича, це важливо ще й тому, що сільська фотографія становить пласт документальної культури, яка досі не отримала системного наукового дослідження не тільки в Україні, але й у світі. Микола Бабак також запропонував побудувати в Каневі музей народної ікони Середнього Подніпров'я. На думку митця, цей проект може стати найглобальнішим з тих, які будуть присвячені цій даті. Крім того, музей вже практично створено, лишилося побудувати приміщення.
Музей на сьогодні практично вже створено. І щоб його збірка увійшла до повноцінного культурного і наукового обігу, а також до туристичної інфраструктури Черкащини, потрібно єдине – це приміщення.
Ідея є, тепер треба, щоб обговорити її.
Ось є проект музею.
От. Але я хочу сказати, якщо йде розмова про Канів, то там же стоїть величезний будинок.
Да, там є таке приміщення.
В самому цьому.
В самому Каневі.
Будинок культури
Ну,
Це ж будинок
Він,
недобудований.
будинок культури.
ну да, ви ж бачили його. Дуже потужне приміщення, дуже велике. І там можна було багато чого натворити навколо цього приміщення. Розумієте, я чого з насторожею так відношусь до будівництва нового, тому що, ось, шановні, да, фахівці, вони знають, що це ж дуже багато піде часу на те, щоб, ну, ці проекти обговорити десь, прийняти рішення, затвердити, узгодити і так далі.
Часу нема. Часу нема.
Це часу піде. Якби завтра от почати будівництво, я організую. Нема питань, я сам особисто. От знаєте, оцей обласний медичний діагностичний центр зараз закінчується, от він буде скоро вже закінчений. Так будівельники при сьогоднішній організації робіт за тиждень зводили один поверх. Розумієте? От. Але я почав його тихенько ще в минулому році.
Разом з будівельниками. Почав з проєкту, там проєктні роботи, узгодження, сам особисто займався. Почав робити вже нульовий цикл в минулому році. Бо я знав, якщо оця машина бюрократично закрутиться, то це обов'язково провалиться. А так він зараз на виході, вже на виході.
Натомість художник та мистецтвознавець Володимир Недяк впевнений у тому, що звання найглобальнішого можуть отримати інші проекти. Видання ж Кобзаря, перекладеного багатьма мовами світу з унікальним оздобленням, можна, на думку присутніх, по праву вважати справою, що об'єднає навколо імені Шевченка увесь світ.
І ми бачимо, що Черкащина може своїми силами в слідуючому році за рік зробити багато-багато роботи. Для цього треба сконцентрувати фінансовий ресурс. Ми побачили, що якщо взяти і скласти всі бюджети розвитку районів, міст і, як кажуть, сконцентрувати на цьому, на цій роботі, то це буде там більше 200 мільйонів. Але ми повинні, і я говорив це і з керівництвом держави, і уряду, ще надати свої пропозиції щодо включення тих чи інших робіт до державного бюджету, проєкту державного бюджету на слідуючий рік.
У цілому, під час засідання круглого столу пролунало чимало пропозицій. По завершенню заходу голова облдержадміністрації Сергій Тулуб доручив своїм заступникам доопрацювати пропозиції та запропонував зібратися розширеним складом наступного місяця.